Страшних радянських картинах то була пропаганда е, того, щоб війни то й не було насправді. Люди, е, ми можемо багато казати про радянський стрій, але все одно люди, ну, на мій дуже суб'єктивний погляд, передивляючись матеріали культури, е, як кіно, ті ж самі постери, які були, літературу, яку я читав, зрозуміло, що там м- був якраз культ антивійни. Було зрозуміло, що якщо дві країни нажмуть ядерні кнопки, то все буде знищено. Була пам'ять про е, Другу світову війну, яку називали там Великою Вітчизняною. Але е, той пострадянський імператор, який прийшов до Росії, зробив інший культ. Той культ не пов'язаний з радянським. В радянському мистецтві відчувало, що війни треба не допустити, що воювати – це погано, що війна – це горе, всі знали. Тому е, в мене матуся, е, вона передивлялася ті концерти, знаєте, на дев'яте травня, як людина е, радянського виховання.
Угу.
Вона зазвичай плакала, е, вона, для неї, для неї це було свято, і вона зазвичай казала, що, що їм, її бабуся, е, її родичі розповідали, що треба робити все, щоб не було війни. А Володимир Путін у своїй пропаганді, це ж відчувалось, ми на собі це відчули з чотирнадцятого року е, з матеріалами про розп'ятого мальчика в Славянське, про поребрики і про все інше, що було, і про Майдан, про, про нацистів, які убивають дітей, і про, і про, і далі, далі, далі можна перераховувати. Володимир Путін, він взяв оте радянське і з антивійни якраз зробив його дуже військовим. Саме тому підходять для звичайних людей в Російській Федерації, ми ж можемо з вами це бачити в Ютубі, в Тіктоку, в будь-яких соцмережах. Їх питають, так що ми правильно сделали, що пішли на Україну?
Угу.
Конечно, надо было их, надо было, давайте еще надо им насыпать, иначе там эти бандерлоги еще к нам придут.
Давайте ще.
Тому в Радянському Союзі, як на мене, і звісно, що я людина, дитина незалежної України, я про це повторю, в Радянському Союзі намагались не допустити такої великої війни. А Володимир Путін вирішив, що він зробить новий Радянський Союз, прийшовши до нас і вбивши більше ста тисяч тільки маріупольців. Я вже не кажу про інші міста.